Я прошу до слова Юрія Луценка. Шановні друзі, перш за все я хотів би подякувати всім тим, хто мушньо бореться за своє і наше спільне майбутнє тут, на Майдані. Коли кажуть, слава героям, це про вас. Слава кожному з тих, хто сьогодні тут на Майдані символізує опір бандитським окупантам з межі Дякую вам всім. Багато людей, які стоять на майдані, проходять цей майдан не вперше. Я сьогодні зустрічав дуже багато знайомих із акції Україна без куч» 2000-го. З помаранчевої революції 2004 го але якщо дивитися на цей майдан, він відрізняється і попередніх. Він відрізняється тим, що цього разу люди прийшли сюди не підтримати конкретного політика. Вони прийшли сюди міняти країну. Я дуже хотів би, щоб кожен з нас почув слова останньої пісні цього Прекрасного гурту. Нове життя. Саме за нове життя вийшли зараз люди по всій Україні. Бо стало зрозуміло по всій Україні, що далі так жити не можна. Стало абсолютно зрозуміло, що питання не тільки в зміні президента, а в зміні системи в країні. ми потребуємо європейської асоціації. Тому що це нові правила, це нові відносини людини і держави. Саме тому тут, тут багато киян, саме тому тут так багато українців з усіх областей. Бо вони нарешті усвідомили, що всі ми, попри 20 років незалежності, насправді живемо в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, яку лише недавно перефарбували жовто-блакітні кольори. Ми потребуємо зламати цю більшовицьку систему, коли цар або президент визначає сам, як хоче долю 46 мільйонів людей. Ми потребуємо змінити систему. І саме тому це не просто мітинг, це не акція протесту, це не вибори якогось політика. Це революція! революція. Чому, чому тут так багато людей? Чому вони не розходяться? Чому вони не бояться кійтів спецназу, які кинули проти людей? Чому вони не спокушаються на гроші? Чому вони бояться репресій? Тому що зараз відбувається найголовніше. Або Україна повернеться в старию Російську імперію, в якій керує одна людина. Або вона піде в Європу, де людина стоїть в центрі всього життя. Тут багато людей, які бували в Європі. І знаю, що там також не але знаю, що там є система відносин, є правила поведінки. І ми потребуємо ці правила тут, в Україні. Саме тому ми терпіли, поки Янукович кров, але збирався йти в Євросоюз. Але коли він нам сказав, що ми повертаємося назад до азійських правил, люди вийшли на Майдани, бо це вирішальний момент нашого життя. І я хочу просити вас, як батько, як політик, зрештою як громадянин, бути мужніми, відповідальними і дисциплінованими тут на Майдані. Ми мусимо вибороти свою свободу. Бо кордон рабства не можна перейти нелегальної поодинці. Його треба переходити всім разом, всім майданом. І цього разу з третєї української спроби це має бути переможна революція, яка змінить не лише прізвище президента на адміністрації на Банковій, а змінить усю країну. Як лишу вас, боротися за себе, за свою роль у цій державі. Ми потребуємо. Нових правил, по яким нарешті припиниться той безпреділ, який насадила Донецька мафія. Я зараз хочу звернутися до наших братів на Сході, яких влада вже котрий день не може вигнати на демонстрації на свій захист. Правильно робите, дончани, харків'яни, одесити, діопетровці, кримці. Вони так само потерпають від окупації міжгірської мафії, як і весь інший народ. Тільки грубують їх довше. Ми чекаємо вас тут. Виходьте на Майдан! Настав час, коли ми маємо припинити нав'язану Кремлем україно українську війну. Ми маємо припинити схему ділення України, на західняків і східняків. Ми маємо домовитися між собою. Панове! 80% українців сьогодні виступають проти Януковича. Ми маємо це пам'ятати, бо це гарантія нашої перемоги. Ми маємо сьогодні протягнути звідси з Київського майдана ліву руку до Львова і праву руку до Дніпропетровська. І разом ми сила. Разом ми сила. Разом! Що для всього світу стало очевидним, що останні події в Україні повністю змінили політику в нашій країні. Хочу вам сказати прості речі: уже 20 листопада угода про Євроасоціацію була неможливою. Це знали всі європейці. Вони прекрасно зрозуміли, що Юнукович обдурив їх і обрав Кремль, який визнає. Його майбутні фальсифіковані вибори. Але 21 числа сюди на столичний майдан вийшло перше кілька тисяч громадянських активістів, які почали цей величезний рух. І коли 24-го минулого неділю тут стояло 100 тисяч, світ змінив своє ставлення до України і заявив, угода про... Асоціацію з ЄС для України залишається відкритою. Приїжджайте і підписуйте. І це величезне досягнення цього майдану. Нас не втягнула чорна тіра кремля, поки в нас ніща. Янукович не підписав асоціацію, але й не полетів у Кремль Ми потребуємо подальших посилення майданів, щоб було по-нашому минулого тижня, неділю неділю тут. На цьому майдані по всьому Києву стояли сотні тисяч людей, які фактично змінили українську політику. Ви, шановні українці, дали силу опозиції фактично бути другою владою в країні. Ви творите тут політику. І Янукович, який ніяк не може зрозуміти мову демократії, поки що цього не визнає. Він все ще сподівається, що ми розійдемося. Він все ще сподівається, що ми злякаємося. Він постійно запускає вам людей, провокаторів, які розповідають, що в нас нема плану, все пропало, і ми не можемо довго терпіти. Можемо, бо це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. І я вас прошу, я вас закликаю продемонструвати цій окупаційній владі, що вони тимчасові. А ми тут назавжди. Майдан, майдан. Таке велике, така велика довіра українських громадян до своїх лідерів сьогодні потребує також і чесної розмови лідерів і своїми людьми. Я цілий день сьогодні ходив по Майдану, не піднімаючись на сцену, бо хотів почути вашу думку. І сьогодні я можу сказати наступне: ми повинні пам'ятати, що влада Ядуковича тримається тільки на кійках спецназа і скованих страхом фракцій у партії регіонів в парламенті. Але це тимчасове. Ми однозначно виграємо. Проте є одна проблема. Ця проблема називається промосковська агентура, яка знаходиться біля Януковича, і яка планує чергове кровопролиття для того, щоб унеможливити діалог Європи з Януковичем, здати його з потрохами Москві як ізгоя. Саме тому сьогодні я звернувся до Європейського співтовариства. Ми терміново потребуємо приїзду уповноваженої європейської делегації. Для налагодження діалогу влади з власним народом. Будь-якій країні, такий майдан означав би негайне виконання вимог демонстрантів. У нас Янукович, який виріс в Донецькій рабовласницькій республіці, до сих пір не розуміє, що таке вільна країна. Європейська делегація має допомогти йому в цьому. Як спитаєте, дуже просто натиснути на його бойову точку. Це точка, банківські рахунки, нерухомість і бізнес донецької межинірської мафії яка вас знаходиться по домі. цієї сцени я закликаю Європу. Ви повинні бути не просто. Цієї сцени від вашого імені я хочу звернутися до європейців з таким закликом. Ви повинні бути не тільки сторонніми спостерігачами і внутрішніми друзями цього майдану. Якщо ви не хочете втратити Україну, яку втягує чорна тіра Кремля, ви повинні бути союзниками Майдану. Ви повинні діяти разом енергія мільйонів, плюс точкові удари. По фінансових розкрадених коштах, які ховаються там у Європі, мають привести до побалення цього бандитського режиму. Ми повинні це зробити разом. І тому від вашого імені хочу кликати європейців допомогти Україні повернутися в європейську дому, позбувшися окупаційної влади Міжігірської мафії. Ми нічого не боїмося. Стало зрозумілим, що цей народ не перемогти. Проте, я особисто, як людина, котра взяла на себе відповідальність за цю акцію разом із нашими лідерами Опозиційних Сил, вважаю за необхідне вимагати від влади при припосередність європейських лідерів наступних речей. Перше, відставки міністра внутрішніх справ Захарченка. Він має піти геть по ньому кров наших дітей. Друге. Ми маємо звільнити українську столицю від спецназу і бандитів тітушек. Міліція має піти в казарми. Тітушки мають їхати назад в свої нори. Київ має належати українському мирному народу. Третье. Третє, ми повинні отримати чітку відповідь. Всі політично арештовані мають бути звільнені. Жодного демонстранта не повинно залишитися ні в СІЗО, ні під кримінальною справою. Бо це мирна демонстрація. І ми стоїмо на своїх конституційних правах. Для цього можна буде говорити про те, що ситуація нормалізувалася. І далі слово за політиками. Хочу, щоб ви зрозуміли, ті, хто стоїть цілими днями біля кабінету міністрів, біля адміністрації президента і тут, на Майдані, вам лише здається, що ви щось не робите, що ви лише стоїте. Насправді це і є найбільшою допомогою. Для української опозиції, котра сьогодні блокує парламент з вимогою розписку цієї Верховної Зради або зняття цього зрадницького уряду. Саме те, що ви тут є найбільшою дією, найбільшим героїзмом на сьогодні. Ви творите історію. А українські політики з опозиції сьогодні представляють вас і мають добитися цієї важливої перемоги. Дострокових виборів парламенту і усунення цього уряду ми... ми маємо всі разом розумі, розуміти, не все так легко, як хотілося би кожному з нас. Не існує одної кнопки, яку можна отиснути і змінити ситуацію. Ця революція це довгий шлях, і кожен її день приносить свій успіх. Те, що ми стоїмо тут так довго, означає, що з нами не можна не рахуватися. Те, що все нові і нові областя виходять на майдан, блокують свої адміністрації, свої управління міліції. Скидають своїх нависних гауляйтерів до цієї Межинівської мафії. Це означає, що країна вже не буде такою, як була ще декілька тижнів тому. Мовчанка закінчилася, і ми змінимо цю країну. Ми маємо сьогодні говорити про зміну правил, коли більше ніколи в Україні не повинно бути так, щоб одна людина мала право на свій розсуд. Вирішувати долю 46 мільйонної країни. І для цього треба міняти конституцію як систему відносин влади. Для цього треба прийняти новий виборчий кодекс, щоб у нас були чесні вибори, а не призначення нового президента, начальником Беркуту. Для цього ми повинні відновити переговори у вільнюсі, для того, щоб підписати угоду про євроасоціацію. Бо це захистить наше майбутнє. Це дасть нам нове життя, нові правила, нові гарантії. Я сьогодні кажу без багатьох гаса і сподіваюся, що ви, на відміну від тих, хто засів Маріїнському парку за 100 гривень рознарядки, привезених цими тушковозами, думаєте, аналізуєте і особисто відстоюєте свій інтерес. Ще раз дякую за те, що ви тут, і прошу вас. Зробити одну дуже важливу річ. Посміхайтеся. Бо ми переможемо. Бо Україна за нами і вона буде нашою. І тут буде влада, не банди, яка тимчасово сидить в Межигірській Бастилії. Тут буде наша з вами влада, нормальне життя, яке є у всіх наших сусідів від Прибалтики, Польщі, Словаччини, Румунії, Болгарії, всієї Європи, яка давно чекає пробучення пробудження українського народу. Він пробудився. Ми тут і разом хотів би, щоб зараз нас почув на тому кінці світа Янукович, який ходить по китайським музеям, замість того, щоб виконувати волю народу. І щоб почула Європа, і щоб почув Крим, і щоб почув Донбас. Ми тут, ми тут, ми, тут, ми. тут! Справа можу вам сказати, немає такого спецназу, який може справитися з таким майданом. Наша сила, наші кількості. Звичайно. Звичайно, вони можуть виконувати злочинні накази свого офіцерства. І по ночам як чекали нападати на невеличкі наші групи, але розігнати цей майдан вже не вдасться. Тому я зараз хочу звернутися до працівників Міністерства внутрішніх справ. Я вчора це робив, коли сам попав під кійки Беркуту. І хочу сказати зараз те, що казав вчора їм з даху нашого організаційного автомобіля. Солдати, подумайте перед тим, як піднімати кійки проти власного народу. Куди вас кличуть ці товстожобі паразити, які нас в владі? Солдати! Солдати! Пам'ятайте, якщо Янукович тягне нас назад в Російську імперію, ви перший поїдете в Чечню на війну. Солдати, згадайте, що ви їстете саме ще цей майдан картоплі макарони, а не чорний круг. Кого ви слухаєте? Кого ви захищаєте? Ті морди, які в телевізор вони влазять своїми депутатськими мандатами від партії йогів і комуністи? Солдати, офіцери, згадайте, кому ви давали присягу. Подивіться в очі своїм дітям. Своїм жінкам, своїм матерям і подумайте, ви знімете каску, ви знімете шолом і рано чи пісня, ваша мати, ваша дочка чи син, ваша жінка спитає від вас, а де ти був, коли нас продавали Кремлю, коли нас гнали в нову імперію в новітні гулах, солдати і офіцери, ви дали присягу на вірність Україні. Я Керував міністерством 4 роки і жодний раз не кидав вас проти народу. Тому вимагаю від вас, припиніть виконувати бандитські накази. Виходьте на вулиці в цивільному і ставайте на Майдан. Тут наше майбутнє. Я точно знаю, що сьогодні вони так хочуть виконувати ці накази і захищати цю бандитську владу. Як ми хочемо терпіти їхні удари, проте їх все ще сковує страх, дисципліна, накази офіцерів. Так от мої останні слова. Полковники, майори, капітани. Я нікого не забуду. У вас зараз є простий вихід до цієї п'ятниці. Прийняти рішення. На чиїй стороні ви мусите вибрати з народом ви чи будете потім відповідати по повній програмі. І ще раз кажу, ні я, ні ми нікого не забудемо. Яку я бачив за ці дні, було не те, що генерала міл міліції, який став депутатом, б'є його вчора підлеглий. Не те, що мій син, який два роки тренувався разом із Беркутом в одному спортзалі, отримав кільком від нього. Не те, що я також попав в цю роздачу. Найбільшою ганьбою є те, що нинішня міліція стоїть на шукері у банди і охороняє бандитів і які кидають проти нас. Я собі уявляю, як низько треба опуститися для того, щоб в міліцейських погонах охороняти бандитів, які б'ють своїх же людей. Час припинити, цей... Час припинити цей тероризм. Солдати, офіцери, переходьте на сторону народу. припиняйте бандитизм, в ім'я панування цієї межирської сім'ї. Ми всі одна сім'я. Нам всім жити в цій Україні. Бо у вас літаків і закордонних рахунків, як і у нас, немає. Ми будемо жити тут разом при тій умові, що ви зараз гадаєте, хто ви є. Погони знімаються, серце лишається. Ви, українці, переходьте сюди на майдан. Це народний вибір. Слова, я хочу адресувати чиновникам. Я сам працював в різних установах. Знаю також, що і там хліб, якщо не красти, не солодкий. І я думаю, що сьогодні в системі, коли кожен чиновник має обідрати народ і віддати це на гору, це нікому не цікаво. Це нікому не приємне. Бо потім ті згори саджають цих нещасних чисток. Час припинити цю загальну корупцію. Цей терекон крадіжки і почати жити по-людськи. Чому ми обираємо Європу? Є одна зрозуміла порівняння. Запам'ятайте, за роки перебування в Європейському Союзі сусідня Польща отримала дотацій, не кредитів, дотацій, 51 мільярд євро. За три роки Януковича з України на Кіпер в офшорній зони. Вивезено 52 мільярда доларів. Що ми вибираємо? Абсолютно всім зрозуміло, що це ті долари, ті мільярди, які мали піти на українські дороги, на українську освіту, на українську охорону здоров'я, на пенсії і зарплати тим самим чиновникам. Панове вчителі, панове медики, панове бюджетники. Усі, хто працює сьогодні в державному апараті. п'ять днів страйку варто майбутнього половини життя. Виходьте до нас разом ми, сила. Разом, ми сила! Разом, ми сила! разом ми сила. Я хотів би звернутися до українських підприємців з великою вдякою за те, як вони підтримують український майдан. Він на повній самоокупності є продукти, є дрова, є тепло. Є все, що необхідно людям для розміщення. Проте, я хотів би просити вас, бо ви перші сьогодні зацікавлені в перемозі європейської інтеграції. Виходьте всіма робочими колективами, всіма фірмами, всіма своїми співпрацівниками сюди, на Майдан. В кожному місті починайте цей європейський майдан, бо ви не виживете в системі правлячої мафії. Янукович не просто олігарх. Він хоче бути єдиним олігархом. Він хоче збудувати, збудувати країну, в якій буде всі володіти одна межі сім'я. Ми разом маємо шанс зламати цей трикон. Виходьте на Майдан, бо сьогодні тут кується майбутня конкурентна, прозора економіка без корупції, без страху, що завтра у вас правляча сім'я забере все. Виходьте на Майдан, п'ять днів почекає бізнес. Україна вас! Уже стопилося чекати. Бізнес на Майдан! Бізнес на майдан! Бізнес на майдан! Бізнес на майдан! Бізнес на, майдан! Бізнес на Майдан! І останнє звернення до нашого героїчного студентства. Студенти в будь-якій країні є в авангарді. Я хочу вам подякувати за те, що ви витримали на собі цей майдан і далі залишаєтесь його авангардом. Я впевнений, що саме ви будете гордитися цими днями привезли на Майдані. Моїх найкращих 17 днів і ночей були на поборончому Майдані. Ви завжди будете пишатися тим, що ви робите тут, шановні наші студенти. Ми вас любимо, ми вами гордимося. Друзі, я хотів би завершити простими словами. На все є час. Кожен день у світі, зокрема в Україні, десь розпинають пророка, і його судить судилище, але він шепче. Земля таки крутиться. Кожен день у світі, зокрема в Україні, 300 спартанців тримають свої правопіли, але вони. Боються за своє майбутнє. Кожен день у світі, зокрема в Україні, є місце для вчинку і жертви. Я прошу вас всіх покласти свою невелику жертву за велике майбутнє Україні, бо разом ми європейці українського походження, бо ми маємо довести, що наше одвічне гасло не просто слова, а реалії. Слава Україні!